Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити такий експромт, невеличкий огляд моєї посилочки із Єви, а також я ще по дорозі там забігла в Аврору і дещо собі прикупила. Тож почнемо. А, значить, пакування я вже передивилася, тому що мені вистачило одного випадку, коли мені поклали пусту упаковку, тому, а, дівчата, раджу зараз все ретельно перевіряти, навіть якщо ви впевнені, зайвий раз не завадить. Так, і що я замовила? Давайте почнемо з ось цього продукту. Ось такий. Це у нас повинна бути масочка, так, мінеральна маска з огірочком. Я дуже багато чула від доктор Санте ось про цю фірму, і, в принципі, її вважають дуже такою дієвою, не зважаючи на те, що вона досить бюджетна. Ціну, до речі, дівчата, ціни я не кажу, тому що я зазвичай купую по акціях, і на той момент, коли я отримую посилку, ці ціни вже не актуальні майже. Тож, скрін робіть, дивіться, я завжди кажу, де я що купила, тому це не секрет і можна завжди перевірити. Тож, маска, так, що в нас тут? Мінеральна маска на основі білої глини для нормальної та схильної до жирності шкіри. Вирівнює та покращує колір обличчя, усуває жирний блиск та забезпечує матуючий ефект, звужує пори та регулює роботу сальних залоз. Ну, це, звичайно, всі маски на основі глини, вони роблять досить такий ефект. Але мені цікаво, чи буде вона відбілювати. В минулих відео я вже показувала вам тонік від цієї фірми, і, до речі, він мені сподобався. Я не скажу, що він має такий відбілюючий ефект, але, знаєте, ну, щось в ньому таке є. А у мене зазвичай, коли сонячно, починається таке трохи почервоніння на обличчі. І якось так він заспокоює дуже добре шкіру, і я дійсно помічаю, що якось сходить це почервоніння. Тому я від цієї маски очікую такий ж самий ефект. Ну і так як це буде таке комбо, мені здається, що воно повинно діяти ще, ну, ще <laughs> більше. В общем. Так. Наступне, що я хочу показати, це ось такі патчі. У мене закінчились мої улюблені патчі, і, знаєте, ну, в общем, я їх якось покупала так випадково в Аврорі, вони були досить бюджетні, я покажу їх вже в порожніх баночках, але це були дійсно такі, ну, <laughs> Напрочуд дивні патчі. Вони коштували десь шістдесят з чимось гривень. За таку ціну я не очікувала такого якогось ефекту, але патчі були досить дієві. А, ну і, на жаль, їх немає вже. До речі, патчі були від фірми Ловіт. Їх немає в продажу, їх якось не привозять, і я вирішила спробувати ось такі. А, чесно кажучи, дівчата, от, ну, я не знаю, я пробувала різні патчі, і якось мені так, от, знаєте, витрачатися на цей продукт не дуже хочеться. Тому що в мене є на рахунок цього, цього сироватки, ну, досить багато таких продуктів, які більш-менш дієві, а патчі для мене, ну, це щось таке, знаєте, під настрій, і я не використовую їх кожного ранку або вечора. Я, ну так, періодично їми користуюсь, тому це не основний мій продукт, і там витрачати, ну, більш-менш такі, знаєте, ну, в общем, я не хочу на них витрачатись, тому я завжди обираю якісь такі більш-менш бюджетні патчі, але, ну, щоб вони були, ну, хоч з якоюсь користю. Це, значить, патчі а, Дамаської розою, да. А, до речі, від цієї фірми я не знаю, як правильно читається, дівчата, дивіться. Ой, засвічує. Ось, роздивіться упаковку, кому дуже цікаво, хто робить скріни. А, мені подобається взагалі ця фірма. Якось я, я, я так випадково зустріла, значить, сироватку, я брала в Аврорі, і, і по-моєму, вона була і в Єві. Да, да. Тобто і в Єві, і в Аврорі я брала сироватку цієї фірми, і, знаєте, вона досить непогана, вона не заліпка, ну, не гірше, наприклад, тієї ж сироватки від About Face, наприклад. Вона не ліпка, вона дійсно зволожуюча, тому я, в принципі, думаю, що в состав цих патчів повинна входити така сама сироватка і, ну, в принципі, досить дієва. Ну, це звичайні зволожуючі патчі, там ніякого такого особливого нічого немає. От, ну, в принципі, ось так, якось так. Буду тестувати, і тоді вже в порожніх баночках я скажу вам, який був ефект. Наступне, що хочу показати, давайте так, це ось така паста. <laughs> Я ніколи таку не брала, дівчата, але мені вона була по якоїсь акції, там, ну, щось таке, копійки якісь. І мені так захотілося скористатися. А, там був олівець, вибілюючий зуби, але, ну, я чомусь не наважилась. Ну, це досить таке. А ось таке щось лояльне, воно не повредить. Так як я люблю пити кавуську, я завжди ну, за цим слідкую і користуюсь. У мене, ну, є такі засоби для вибілювання, тобто, ну, я завжди якось так не оминаю їх. <laughs> Так, це, значить, що у нас тут заявлено? Вибілююча зубна паста для тих, хто любить каву та чай. Зубна паста зі спеціальною формулою відбілювання бореться з потемнінням зубної емалі, що виникає внаслідок споживання кави та чаю. Захищає зубну емаль від виникнення нових плям завдяки спеціальній мікро... мікровосковим частинкам. Ну, в общем, якось так. Значить, професійний вибір для чутливих зубів, для любителів кави та чаю, два в одному з ополіскувачем для порожнини рота. Також підходить для курців, але я не палю. А, значить, ну, тут так і написано, для тих, хто любить каву та чай. Тут шістнадцять мілілітрів або двадцять чотири грами, якось так написано. Значить, White Glow. Extra Strong, Whitening. В общем, так. Давайте відкриємо нарешті. Мені самі цікаво, що там буде. Ой, таке пакування. Слухайте. Ну, ось така вона невеличка. Ось такий тюбічок. Тюбічок пластиковий, ну, металопластиковий, я б так сказала. Так, і зараз на смак, звичайно, я пробувати не буду, але я так понюхаю, чим вона пахне. До речі, дуже приємно, тут є отаке пакування. Відкриваємо. Так, ну ось так поки зроблю. М-м, слухайте, знаєте, що нагадує? Пасту Colgate. Да, на запах це як паста Colgate. Нічого таке, м'ятна, о, така, ну, досить така, і мені здається, вона буде і солодка, але не знаю, треба тестувати. Небагато її, от бачите, я отут придавлюю і ось так, ось це наповнення. Ну і, звичайно, тут ще, якщо врахувати повітря. Але е, я читала відгуки на сайті, е, непогано, її хвалили, навіть е, дехто писав, що це порада від стоматологів. Е, і, знаєте, ну, як зазвичай пишуть, е, чистять зуби протягом двох хвилин два рази на день. Але деякі люди на сайті писали, що, ну, в принципі, їй не треба, у кого немає прям такого, значить, кольору, <laughs> від, ну, кольору зубів, то, в принципі, її можна користуватись, чергувати так, ну, в общем, Кілька разів на тиждень, отак, не кожного дня. Ну, не знаю, спробую. Так, слідуюче, що хочу показати, це ось такий парфум. Хто впізнав, <laughs> дівчата, хто впізнав цей пробник? З цим пробником в мене е, така трапилась історія. Е, кому цікаво, можете передивитися відео попереднє. Я не буду тут затягувати, розказувати, але на цей раз все добре, як бачите, <laughs> все добре. Тому можемо потестувати. От, я вже так трохи аромат цей знаю, але ну, давайте спробуємо. Витратимо декілька мілілітрів. М-м-м. Дівчата, це шик. Боже, як воно пахне. Слухайте, це, знаєте, такий аромат солодкий. Так, а до речі, тут пишуть, які тут ноти. Слухайте, так важко щось сказати, коли не пишуть, які тут інгредієнти. До речі, це парфумована вода, тут півтора мілілітри. Вона не дуже така, знаєте, велика. Це так, пару-трійку раз попшакатись. Не пишуть, дівчата, не пишуть, сумно. Прийдеться вигадувати, але що зробиш? От зараз вона розвіюється і такий, знаєте, солодкий. От, знаєте, чимось нагадує, от зараз квітне акація, ну, принаймні в моєму місті, і щось воно таке, знаєте, нагадує акацію, трохи жасмин, тепленький таке, знаєте, оця солодкова, така солодковість тепленька. Ну, от акація мені тут відчувається. Не знаю, чи то, може, я вже побігала по місту та унюхала з тієї акації. Дуже, до речі, люблю її. М-м-м. Слухайте, і воно таке, знаєте, тепле, але, ну, я не знаю, як для літа, може буде задушливе трохи для когось. Але мені здається, от саме у вітряну таку погоду воно буде дуже шлейфить. Це дуже класний запах. Слухайте, я люблю такі квіткові, знаєте що? Це не цитрусовий, це не фруктовий якийсь аромат, це такий квітковий, і він такий, знаєте, тепленький, солодкий, цукровий такий. Ой, слухайте, мені одна жінка, коротше, в інстаграмі написала, ну, типу, що ви е, розказували про аромати, і через кожне слово солодкий, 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 цукровий, солодкий, конфетний, е, каже, цукерковий, там, ну, все, ви що, каже, солодкоїжка? Ні. До речі, я не солодкоїжка зовсім. І якщо переді мною покласти різні продукти, я скоріше потягнусь до копченої ковбаси або <laughs> оселедця, але не до цукерок. Але я кавоман, це так. <laughs> Ой, слухайте, запах приємний, дуже приємний. В общем, це, знаєте, дуже схоже щось на квітучу акацію. Це такі парфумчики, я не пам'ятаю, може, дівчата, у кого є Avon, це, знаєте, на що Far Away, як, якось так, а ну нагадайте, як називається оцей аромат, він такий солодкуватий, ось, ось щось таке, схоже на... Але, от знаєте, він вивітрюється, я чую зараз якусь медову ноту. Медом, віддає трохи медом, таким приємним. Але це не приторно. Я, як любитель такого, знаєте, більш-менш, я не люблю дуже приторне, солодке, мені подобається цей аромат. І це ще не всі, дівчата. І також приїхала до мене ось така мініатюрка. Так, як вам показати, воно так відсвічує. Ось бачите, ось така мініатюрка. Це Versace. Тут п'ять мілілітрів. Добре запакована. До речі, тут голограма. Зараз давайте я так трохи її розпакую. Ось тут прямо при вас. Хто почує сторонні звуки, дівчата, вибачте, в мене <laughs> моя собачка тут <laughs> на задньому плані. Так, ось так вона. Така маленька, слухайте, ось така, бачите, така гарнюня, дуже класна. Я обожнюю мініатюрки. Цю водичку я віддам, звісно, своїй мамі, вона любить у мене в Versace. Ми зараз таку колекцію збираємо потроху. В неї вже є Versace, моя Versace чорний кристал, також в неї є рожевий кристал Абсолют. І от зараз оця буде. М-м. Слухайте, це знаєте що? А ну зараз я так трохи мазну. О, це дуже класний парфум, дівчата. Він такий і терпкий, і трохи прохолодний, і трохи такий квітковий. О, це прикольно. І, до речі, етилового спирту тут сімдесят вісім відсотків, не вісімдесят відсотків, так як у багатьох водах. Це е, говорить про те, що масла тут більш добавлені. Не пишуть, яка тут парфумована нота. Але, знаєте, Пахне він дуже дорого. Це такий, знаєте, парфум шлейфовий, і він е, такий квітковий. Блін, а щось, він мені щось нагадує, але щось таке. Мені останнім часом якось так виходить, я якось інтуїтивно обираю всі парфуми, які мені схожі на Max Mara. Я не знаю, в мене колись був Max Mara, і от я чомусь <laughs> якось так навіть через інтернет замовляю парфуми, які а, трохи схожі цим шлейфом на саме ці аромати. От зараз він вивітрюється. Коротше, це, от, наприклад, якщо від Dolce Gabbana, це солодкий. Це от дійсно такий солодкуватий, квітковий, карамельний, от щось таке. В ньому є ванілька якась, в ньому ця акація є. А це, знаєте, він більш такий ем, ароматик, він такий, знаєте, трохи шипровий, оці древесні ноти в ньому. Навіть якась мильна нота є, присутність її є точно. Я не знаю, що дає таку ноту, але і відчувається якась троянда тут трохи. Воно, знаєте, таке, або, знаєте, воно якась помість і троянди, свіжої тільки троянди, не задушливої, і помість конвалії. Ось, ось щось таке є. Воно дуже, дуже класно пахне, боже. Ой, нанюхаюсь. Так, наступне, що хочу вам показати, це я бігла <laughs> і забігла а, по дорозі в Аврору і ось побачила там ось такий бі бі-кремушек від Color Intense. Ну, чесно кажучи, я ще ніколи, у мене були давно продукти від Color Intense, і якось вони так, знаєте, непомітно канули в літо, як то кажуть, і я, ну, в принципі, я їх, щоб так, не пам'ятаю, <laughs> якось вони у мене так закінчились і без всяких емоцій. І я вирішила, знаєте, трохи собі щось таке від Color Intense придбати. Але, ну, в нашому місті ця косметика не представлена в жодному магазині. І купити її можна тільки через інтернет, і не завжди в мене виходить. Тобто, коли я залазю на сайт, я бачу щось інше, щось більш цікаве, мені хочеться те, і вже на той Color Intense в мене не вистачає ні сил, ні грошей, коротше, <laughs> якось так. От. А тут я забігла в Аврору, дивлюсь, лежить. І їх там було два, у мене відтіночок нуль один, а там був нуль три і нуль один. І коли я їх отак от взяла, дівчата, ну, порівняти, ну, просто тут, бачите, оця смужечка, я побачила, що, в принципі, немає ніякої різниці. Ну, тобто, ну, там, ну, настільки я не видавлювала сам продукт, тому що, ну, знаєте, я, ну, я сама не люблю, коли оце розчавлене, і для людей таке ніколи не зроблю. От, якщо немає тестерів, то все, це так, знаєте. Е, так, на свіжу пам'ять, коштував він десь сімдесят сім гривень, да, десь сімдесят сім, ну, да, ну, десь так. У мене немає з собою чеку зараз, тому я, ну, в общем, десь так, така ціна орієнтовна. І, ну, в принципі, Ну, я вирішила, що нуль перший буде світленький, так як, ну, знаєте, але в Аврорі, от, <laughs> чому я кажу, коли немає тестера, це така ігра, знаєте, кота в мішку купляєш, тому що а, у мене було таке з консилером, я хапанула консилер в нуль першому тоні, ну, там, другої фірми, от, і коли прийшла додому, я його розпакувала, я не знаю, чи то він так окислювався швидко, але він був темніший, ніж той консилер, який був, здається, в нуль другому тоні. Ну, коротше, буває таке, от, але ж, ну, в принципі, я про Color Intense таке ніколи не чула. Тому я зазвичай, слухайте, я отак рукою проводжу, це Dolce Gabbana мені так шлейфить. Боже, який запах відкривається, наче я, знаєте, десь в якомусь, в якомусь квітнику сиджу, і воно, знаєте, такі квіти. В общем, дівчата, до речі, цей пробник йшов по акції, там, по-моєму, шістдесят шість гривень він коштував. Я не знаю, як зараз, я ж кажу, на той момент це були нічні акції, щось таке. В общем, раджу придбати. Хто любить солоденьке, вам сподобається, тому що, ну, це за вами точно будуть бігти, <laughs> я так думаю. Так, в общем, я вирішила спробувати цей кремушек на літа. Давайте зараз я його так вичавлю. Слухайте, а колір такий, не знаю, як він буде триматися на моїй шкірі, тому що у мене зазвичай з тональними, ну, такої, щоб сильної проблеми не виникає, але ж іноді буває. Я завжди, він такий, знаєте, густенький. Ось бачите, бачите, який він колір. Зараз я його так рознесу. Він густенький. От слухайте, в мене бі бі крем е, був від Патріції Ліду. От, і він такий був більш рідкий, а цей, ну, не знаю, він такий густенький. Так, треба почекати, наскільки він окислиться зараз чи ні. Пахне, важко сказати, в мене тут рука пахне ароматами. <laughs> Слухайте, він як нічим не пахне. Я не чую нічого такого. Ну, знаєте, таке щось ледве-ледве чутно. Ну, давайте, може, сюди я нанесу. Може, тут буде. Ну, він дуже густий, слухайте, його так наносити.
Але він, знаєте, добре впитується. Не залишає такої ліпкості. Він дуже добре. І таке легке перекриття, ну, як зазвичай у бібі-кремушків. Така ледве чутна косметична віддушка. Ой, пахне як звичайний доглядовий крем, от чесно, чимось таким, знаєте, ну, досить приємне. Немає такої відразливої, відразливого аромату в ньому. Да, тут у мене духи, вони, ну, чим перекрили <laughs> всі аромати. Да. От. Ну, не знаю, в наступних відео давайте з вами спробуємо, я вже точно можу сказати, що це таке. А далі, дівчата, я хочу вам показати свою знахідку. Я коли це побачила, ну, чесно, сміх і гріх, тому що це було щось... Ем... Так, зараз. Я там в магазині е, протестувала, були тестери, у мене була така можливість. Зараз я так розпакую вже і покажу вам ось такий хайлайтер. Я не знаю, дівчата, у кого є такий хайлайтер? Це фірма Lovit. У мене е, другий тон. Я навмисно брала другий, там був, ем, був перший, до речі, да, перший, другий, третього не було. Да. От. Перший такий прохолодний, зазвичай біленький, да? А ось цей він мені, знаєте, що нагадав? Е, від палетки для контурінгу хайлайтер Ламель. Ось саме от сьогодні у мене тут хайлайтер ось такий, бачите, ну кому, не знаю, чи видно, чи ні. Він такий трохи золотенький, але не той золотий, прям, ну, знаєте, як золото, такий, як бронзер. А це такий, знаєте, навіть, я б сказала, кольору шампань, от, ну, щось таке. І ось цей хайлайтер, він по кольору дуже схожий. На тестері, ну, я вже там тестером користувалася, до речі, скільки його тут грамів? Він такий, знаєте, а не пишуть, я не бачу. Ой, дівчата, я не бачу, скільки тут грамів. Так, де тут? Немає. Не знаю, може десь і написано, але щоб, ну, я так шукаю очима, не бачу. Все, що хоч, пишуть, але тільки не скільки грамів. Ну, ну його тут дуже багато, слухайте, його вистачить, я не знаю, ну не на все життя це точно, але, ну, може на рік і вистачить, <laughs> може навіть і більше, хто як користується. Ось так. Пахне, слухайте, ну, не скажу, що неприємно, але трохи віддає оце пакування. Ну, не смертельно, я так скажу. Ось так виглядає, бачите?
Колір. Як так показати, щоб вам було видно? Ну, я сподіваюся, що видно, тому що, ну, те, що я бачу, що мені передає камера, то, в принципі, колір видно. Він, ну, камера трохи його забілює, а в житті він трохи-трохи жовтіший, трошечки такий тепленький, знаєте, тепленький. Так, давайте зробимо сводчик. Трохи замилюється рефіл, це я одразу скажу. Це, бачите, це один раз і вже так пальчиком. Але, знаєте, за таку ціну він там, ну, я не знаю, ну, чи п'ятдесят дев'ять, чи шістдесят дев'ять, ну, щось таке він коштував. Так, ось так виглядає на пальчику. А далі, так, тут у нас тональний. До речі, тональний, знаєте, не окислюється. Ось подивіться, тут у мене був тональний бібі-крем. Нічого я вам скажу, нормально. Так, і давайте ось тут нанесемо. Я навмисно наношу ось тут, де, знаєте, крупніші пори, тому що для мене це дуже актуально. У мене трохи широкі такі пори, і з хайлайтером треба дуже-дуже обережно на цей рахунок. Так. Ну, ось дивіться, кому видно. Бачите, який він? Він такий, знаєте, робить вологий ефект. Тобто за таку ціну, що ми маємо? Ми маємо хайлайтер, який дуже-дуже добре вшліфовується і робить майже вологий ефект. Ось це, <laughs> про це я і хотіла вам сказати. Я коли його побачила, посвочила в магазині, я не знаю, як кому, а мені дуже сподобався. Бачите? Він такий лояльний. Він е, зазвичай, звісно, не блистить так, прям, щоб наче з космосу. І він не має таких, знаєте, окремих блискіток. Але от хто любить саме такий більш-менш натуральний ефект, оце саме то. Бачите? Я вважаю, що це знахідка, <laughs> моя бюджетна знахідка. Там, я ж кажу, було два кольори, але ось саме цей мені сподобався, тому що він на шкірі виглядає ось так, більш природньо. Ось так. Особливо, знаєте, під загарчик, кого буде зараз шкіра дуже так загорати, обличчя, буде дуже класний ефект навіть без бронзера. Він не робить такий колір, знаєте, ну, щоб дуже там... Я спробувала і той, що біленький був, і цей, і мені здалося, що біленький він навпаки дуже висвітлює навіть мою світлу шкіру, він, ну, якось так дуже висвітлює. А ось цей він більш природний.
Ось так. Так, ну ось і всі мої покупочки на сьогодні. Там я ще очікую посилочки, але те буде потім. Так що підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан. Бо, як завжди, я дивлюсь, що багато дивляться мої відео без підписки, або думають, що вже підписані. І, ну, перепровірте, коротше, підписку. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, як звичайно. І до зустрічі у наступних відео. Всім пока!